Літо скінчилось, час підсумовувати. Про результати кампанії з літнього оздоровлення дітей в області розповів заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації Олександр Шамрай. Зі слів посадовця, цього сезону вдалося охопити майже одинадцять тисяч дітей різних категорій.
Якісне дозвілля та оздоровлення, а також безпека під час відпочинку та оздоровлення діток – це є головним пріоритетом.
Цього літа категорійні діти мали змогу безкоштовно оздоровитися та відпочити. Роботу провели на рівні області. До організації відпочинку залучили благодійників та меценатів.
Загалом послугами відповідного оздоровлення було охоплено близько одинадцяти тисяч діток, із них шість тисяч дітей пільгових категорій, а це, зокрема, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки яких загинули під час бойових дій, діток з інвалідністю.
А також діти, які перебувають у складних життєвих обставинах та внутрішньо переміщені особи, додає посадовець. На початку оздоровчої кампанії в області діяли майже півтори сотні пришкільних таборів. Вони прийняли близько десять тисяч учнів за період канікул.
Школярам було надано стандартний комплекс відпочинкових послуг, а це дозвілля, харчування, від фізкультурно-спортивні, культурно-освітні та розвиткові відповідно заходи. Також в регіоні працювали мовні школи, тематичні об'єднання, наметові містечка. Можна говорити про те, що саме громадські організації, такі як «Поклик Яру», організували для діток на чотири заїзди близько двохсот осіб наметове містечко в районі Холодного Яру.
Завдяки підтримці держави щомісяця область отримує безкоштовні путівки на відпочинок для категорійних дітей у міжнародному оздоровчому центрі «Артек». До кінця року таких путівок виділять ще зо три сотні. Допомогли організувати відпочинок малечі закордонні благодійники.
За сприяння благодійного італійського фонду «Острів, що не існує», наші дванадцять вихованців одної з санаторних шкіл побували на відпочинку у Італії. Окрему увагу на рівні області приділялась відпочинку і оздоровленню категорійних дітей, а саме з тих, хто перебуває під опікою. Таких діток, що під опікою, ми оздоровили близько чотирьохсот.
За сприяння фонду Олени Зеленської сто сорок п'ять путівок отримали вихованці дитячих будинків та будинків сімейного типу. Для них організували відпочинок в Буковелі. Відзначили в Черкаській обласній військовій адміністрації і ефективну співпрацю громад з благодійними та громадськими організаціями, а також підтримку ініціативи капеланської служби Черкаської Т Р О. Вони забезпечили літній відпочинок дітей загиблих героїв та бійців, які захищають країну. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».